двадцять другого березня у всьому світі відзначають Всесвітній день води. Вода – це основа життя, адже без неї не можуть існувати ні люди, ні тварини, ні рослини. Вода відіграє важливу роль у природі, забезпечуючи життя річкам, озерам, морям, а також нашій планеті Земля. Вода підтримує наше здоров'я, допомагає регулювати температуру тіла, постачає клітинам корисні речовини і виводить шкідливі речовини з організму. Вона необхідна для пиття, приготування їжі, гігієни, сільського господарства, виробництва та енергетики. Дітки, погляньте, сьогодні до нас завітала весела краплинка. І вона хоче нам сказати, що вода є частиною усього живого на землі. І вона нам приготувала загадки, а ми спробуємо їх відгадати. Хтось відкрив на небі душ, повно на землі калюж, і на нас водиця лється. Як це явище зоветься? Так, вірно, дощ. Адже крапельки дощу – це вода. Я падаю на ваші домівки. Я білий, білий, волохатий, я прилипаю вам до ніг і називаюсь просто сніг. Вірно, адже сніг – це крижані крапельки води. Прозорий, як скло, не вставиш у вікно. Коли вода замерзає, вона перетворюється на лід.
Спробуй, друже, відгадати, що за стрій у небесах, чи клубки пухкої вати, чи то пір'я скрупний птах, чи біжить овець отара. Ні, пливуть це білі хмари. Молодці! Так, дітки, дійсно, коли вода нагрівається, то вона перетворюється на пару. Вода має три стани – твердий, рідкий і газоподібний. Дітки, а ви знали, що вода має свій запис, тобто формулу? Погляньте. Як же вона читається? А читається дуже легко. Аш два О. А ще Краплинка підготувала для нас цікаві завдання. Ну що ж, розпочнемо? Якого кольору вода? Синього, без кольору або зеленого? Вірно, вода не має кольору, тому вірна відповідь без кольору. Що буде з водою, якщо її заморозити? Вона змінить колір, перетвориться на лід або зникне. Вірно, перетвориться на лід. Де живе вода? У шафі, в річках, морях, океанах, на дереві. Так, дітки, вода живе в річках, морях, океанах, озерах. Чи може вода перетворитись на пару? Так, якщо її нагріти. Ні, вона завжди однакова, тільки в морі. Вірно, вода може перетворитись на пару тільки при нагріванні. Для чого потрібна вода? Щоб читати книги, щоб пити і мити руки, прибирати, готувати, кататись на велосипеді.
Вірно, дітки, вода нам потрібна для прибирання, готування, доглядати за собою, а також доглядати за рослинами та тваринами. Який овоч містить найбільше води? Огірок, морква, перець. Це огірок, адже він містить у собі води аж на дев'яносто п'ять відсотків. Яка тварина живе тільки у воді? Кішка, риба, півень. Вірно, це риба. Яка тварина найводянистіша на землі? Так, це медуза. Вона складається з води аж на дев'яносто дев'ять відсотків. Яка вода корисна для пиття? Брудна вода з калюжі, чиста питна вода, вода з моря. Так, вірно, вода корисна для пиття – це чиста питна вода. Яка ягода містить найбільше води? Кавун, малина, ожина. Так, вірно, це кавун. Кавун складається з води аж з дев'яноста відсотків. Що станеться з людиною, якщо не пити воду? Людина захоче спати, людина буде здоровою, людина захворіє. Вірно, людина захворіє. Дітки, ви чудово виконали всі завдання. І за це вам краплиночка дарує кубок знавця води.